Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, Васильківщина святкує свій дев'яносторічний ювілей. Але всюдисущий передвиборчий процес зіпсував святковий настрій місцевій громаді. На вході до будинку культури невідомі плеснули в обличчя народного депутата Олега Ляшка та його кандидата чималу порцію медицинського йоду. Миттєво розпочався скандал.
Включали мікрофон. Ви бандитів приютили в будинку культури.
Від нардепа та його кандидата перепало всім – і працівникам будинку культури, і простим васильківцям, що прийшли на свято і навіть не здогадувались про подію.
Ви бандитів у будинку культури приютили. Вони вилили мені і Лозовому в обличчя йод. Ви хотіли випалити мені очі, ви сволота.
Кандидат від радикальної партії навіть погнався за старенькою бабусею, яка мала необережність попросити його відійти від входу.
Ви сволота. Ви в аду горітимете за таке. Щоб тобі повилазило, як ти не бачиш.
Молодой человек, вы не хотите просто отойти?
Оце на вашій совісті. Оце на вашій совісті оце все. Побліднів. Вони всі поблідніють за таке.
За все будете відповідати.
А подивіться на нього, йому не хочете поспівчувати?
Мені в очі йодом, подивіться мені в очі, що ви, подивіться в очі, не бійтеся, я не буду вас, подивіться в очі. Вам не соромно таке говорити?
Скандалів не люблю, сволочі.
Біль і роздратування молодої людини цілком можна зрозуміти, але, мабуть, не варто зганяти зло на першому ліпшому, що потрапив тобі на очі. Скандал потроху почав затихати, як на біду в поле зору найрадикальнішого з депутатів потрапив губернатор Київщини, який приїхав привітати Васильківську громаду з ювілеєм і щойно почав спілкування з тележурналістами. Слід зазначити, що Анатолій Йосипович Присяжнюк ніколи не користувався послугами особистої охорони і, як виявилося, дарма.
Тобі весело, весело. Інший раз кислоту будеш лити. Кислоту. Ти звідси, бо я торкну зараз. Іншим разом кислоту будеш в обличчя лити. Кислоту будеш лить в обличчя, я питаю. Бачите, йому весело. Ці бандюгади на ноги не наступають, жирний боров. Кислоту другий раз лить будеш в обличчя. Кислоту лить будеш, бандит. Кислоту литимеш другий раз, я питаю. Тобі весело? Вилив йоду в обличчя і весело. Я говорю, бандити, бандити, весело тобі, посміє. Ти, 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 бери бандюган.
Ні, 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 там послухай, це нормально. Це нормально.
Тобі в обличчя не лили йодом, ні? А мені лили, а мені лили, так оберни звідси вощав. Тобі в обличчя йодом не лили, а мені лили.
Коментар з приводу події нам вдалося отримати у начальника районного відділу освіти Ірини Миколаївни Гейко.
Це провокація, це у нас ображених люблять, і тому це просто була провокація, груба провокація. Анатолій Йосипович на це не заслуговує.
Справа в тому, що людина, яка очільник Київської області, він приїхав привітати територіальну громаду, і нічого поганого я в цьому не бачу. Це ніякої. А от народні депутати приїхали, це вже політика. Я вважаю, що школи, освіта поза політикою. І е, народному депутату Верховної Ради треба піднімати питання там, в Верховній Раді, про е, відновлення і дитячих садочків, і будівництва шкіл. І якщо б хоч один народний депутат, як, наприклад, Тетяна Володимирівна, побудувала, от кожен народний депутат по одній школі після своєї каденції півроків залишили після себе садочок чи школу, е, я так думаю, що наша Україна процвітала.